Так, народу, всім привіт. Я хотів пограти лісом, але мене знов кинуло на саппорта. Давайте візьмемо Орна.
Fine, we go.
Ем, я думаю, що це непоганий саппорт. Він досить веселий, живучий персонаж, тому е, чому б ні? Чому б не побігати? Зараз подивимось, бо я й не глянув навіть, хто там в мене в паті. Йоно, Кейн, Арі, Бренд. Бренд на А Д К – це взагалі якийсь треш. А, але ми проти ботів граємо, тому, в принципі, нема різниці. А, от невже так мало людей грає, що підкидує ботів, і невже так мало грає європейців? Ну, тому що я граю з V P N, і все ж таки хотілося, щоб все це діло підкидало мені людей з Європи, але, на жаль, не завжди це можливо. Ну, хай вантажиться та побігли.
You are on the mirrored side of the map.
Чого чекати?
The lanes are swapped.
Чого чекати?
Welcome to Wild Rift.
Якщо нам трапилась уже така можливість, то будемо її наповну використовувати і,
I made this hammer. It was so good I named it Hammer.
я б сказав би, знущатись з ворогів. В мене взагалі бренд.
Minions have spawned.
Бренд А Д К. Бренд А Д К. Чим людина думала? Ну, просто, невже немає гарних А Д К, що треба брати бренда?
The last time I ate a plant was never.
От просто. Це капець.
Hitting relieves stress.
Будемо палити, будемо штовхати усіх. А втікти він нікуди не може. О, сильно б'ються, гляньте. А вони прям сильні. Але, але...
First blood.
Куди ти?
Ally slain.
Now this I like.
Куди ти зібрався?
Enemy double kill.
На жаль, немає, немає поки що в мене демеджу.
Ally slain.
І треба про це не забувати.
All I need is myself and hammer.
Тому доводиться трошки отак от. Ну, Бренде. Давай, вони нікуди не втечуть.
Enemy slain.
Я не знаю, мабуть, Х П собі все ж таки скую.
Good.
А...
Yes. I will make an axe that is also a sword, and possibly a spoon.
Блін, куди він тікає? Я розумію, що тут Джинкс вже біжить. Але я трошки все ж таки живучий, тому мені вдалося втікти.
My forge is my home.
Добре, давайте полетимо, все ж таки відновимо Х П і вже з відновленим Х П.
Ally slain.
один три? Коли це сталося?
Так гра ж тільки щойно почалася. Як? Як це сталося? Поясніть мені, будь ласка. Я просто в шоці.
Everything is better when it is molten.
Як грати з цими людьми?
Lead, iron, chocolate cake.
Ну це ж капець якийсь. Просто жах. Я не пам'ятаю, що третє у нього робить.
Enemy killing spree.
Ем, так. Ем, а, я зрозумів, я зрозумів.
Humans have done some things right. Beer, dark beer, hold my ale.
Не так, як хотілося, але в цілому нормально. Гляньте, вони мене ще, ще й вб'ють.
Enemy slain.
<laughs> Капець.
It is childish to think of one tool as another.
You have slain an enemy.
Добре. <laughs> Все нормально.
Mm-hmm.
Попоїмо трошки. Трошки тапків.
Ah.
І погнали далі битися. Але було близенько, справді близенько. Добре, я, мабуть, все ж таки відновлю собі Х П. Якось дуже швидко доводиться повертатися, але вони прям дамажать, прям дамажать. Бренд зазвичай дуже пізно підходить на допомогу, але в цілому три-чотири. Поясніть мені, як?
Enemy rampage.
три-п'ять. Що відбувається там? Доброго дня.
Once I made a holding out of a mountain and a willow tree.
Ні. Ні. Ще раз ні.
That was a weird century.
<laughs> Гляньте, воно вижило.
You have slain an enemy.
Не задамажило, не задамажило. Все, все нормально, але він вижив. Я, звичайно, міг назад пустити цих а, своїх барашків, але щось пішло не, не за планом.
Orn builds things, go see Orn.
Тому я промахнувся.
Nobody ever says thank you.
Ну нічого, таке теж буває. А, біжимо, а, спробуємо все ж таки якось е, допомогти бренду. Давай, Орне, я розумію, що ти величенький трошечки, але ж
Enemy is unstoppable.
Solitude always meets my expectations.
треба, треба, нам дуже треба це.
Ally slain.
This boring nicely.
Як, як, блін, ці померли? Відчепись, відчепись.
Backbreaking labor is life's greatest pleasure.
На, боляче.
This is called building character.
Боляче. <laughs> Дайте я трошки Х П поїм. Це що таке було? Ви що таке зробили?
Enemy slain.
<laughs>
Double kill.
Я не знаю, що це таке було і як це пояснити, але, ну,
Rampage.
Yep.
Dead.
Чому ні?
Ah.
<laughs> Боти вони і в Африці боти.
You like that? I do.
Тут нічого не скажеш.
I do not need company.
І вже сім сім.
Only to keep out company.
Не дивлячись на те, що моя команда зливає. Прям дуже сильно намагається злити. Давай, давай. Нащо ти вард поставив тут? Його ж видно. Бренде, ти, ти що, бот?
I will hit you until minerals fall out.
Що це таке було? Взагалі, звідки? Звідки це все?
Gods do not need followers.
Ally slain.
Followers need gods.
О, який жах, який жах.
Ally slain.
Я не знаю, я викую собі трошки Х П.
Good. Yes.
Ем, ну, хай виходять, хай виходять, нем, ну, нема сенсу. Я б, я б, звичайно, атакував би дракона.
Attack the dragon.
Ornn builds things to see Ornn.
Але наш ліс навряд чи сюди прийде.
Nobody ever says thank you.
Навряд чи він сюди прийде. О, я ще й не, не влучив, взагалі чудово.
Anvil time!
Ну і десь хтось.
Solitude always meets my expectations.
Це був капець якийсь, я там з ними мансив, а в кінцевому результаті ніхто не прийшов. Я пікнув атакуємо дракона і почали атакувати дракона всі, хто завгодно, але не ті, хто повинен був це
Enemy is dominating.
Nose meet grindstone.
робити. Та відчепись. Ну, типу, що ти мені зробиш? Нічого. Я полетів. Ем... Чи буде наш ліс якось реагувати на це все діло? Ну, я дуже сумніваюсь в цьому.
Ally slain.
Бренд помер.
It is childish to favor one tool over another.
А, принаймні, мій вард стоїть біля дракона.
But hammer is my favorite.
Ну, от, інакше я не знаю, як би ми там виживали. М-м- І вони не будуть бити дракона, то давайте бити дракона.
Attack the dragon.
Моя командо, чудо-командо, давайте бити дракона.
I will make an axe that is also a sword, and possibly a spoon.
Attack the dragon.
Де мій ліс? Що він робить там?
First turret destroyed. Ally slain.
То давайте дракона бити.
Attack the dragon.
Ні, вони не хочуть. Вони просто чим завгодно будуть займатися, але не драконом.
Gods do not need followers. Followers need God.
Він мене притяг до себе. Я застряг, а він притяг мене до себе. А я застряг, блін. Що ж ти будеш робити?
Enemy slain.
Добре, Бренд помер. Це вже добре. Ці дракона б'ють.
Enemy is godlike. The enemy team has slain the dragon.
Бренде, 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 будь ласочка.
My own.
You are Unstoppable.
Бренд, ну де ти лазиш? Ну капець, ну я не знаю, ну, ну як так можна? Ти бачиш, що мене б'ють двоє, і ти навіть не підходиш. А потім люди в коментарях будуть писати, що я нию, що мені ніхто не допомагає.
Once I had a harpoon under a mountain and a bald tree.
Ну так воно так і є.
Enemy turret destroyed.
Weird century.
Як інакше? Ну от як інакше, якщо... А чому я міг викувати, а тепер не можу. А тепер можу. Тепер ні. <laughs> Дуже дивно. Окей. Е, ну, давайте.
A day away from my forge is a day wasted.
Давайте атакувати Герольда.
Attack the Rift Herald.
Чому? Чому всі там лазять, якщо можна атакувати Герольда?
Ally slain. Enemy double kill.
All I
Ах, я не
Ally
need is my
знаю.
slain.
Давайте Герольда атакувати.
and
Attack the Rift Herald.
Ну ж бо. Чому ти сидиш? Ти ж ліс.
hold my ale.
Ти ж, блін, ліс.
Enemy turret destroyed.
Ну ж бо.
The last time I ate a plant was never.
Ліс. Ти бачиш, що відбувається? <laughs> Я не знаю, ну, як це? Як це пояснюється?
Nose meet grindstone.
Executed.
Humans have done something.
Enemy team has slain the Rift Herald.
От просто, просто що це відбувається? <laughs> Ну, за мною просто купа народу бігає, купа народу бігає.
Middle turret is under attack.
А я нічого не можу з цим зробити, тому що вони на мене напали, а наш ліс, що він робить?
Top turret is under attack. Killing spree. Shut down.
Він б'є башню, в нього все добре.
Enemy slain.
І от як з такими боротись? Ніяк? Ну от просто, ну, ну супер, ти, ти зламав башту, а так би ми могли б забрати Герольда, вбити усіх і ще й забрати башту.
Enemy turret destroyed. Enemy is legendary.
А так просто забрав башту і помер. Ну, типу, нафіга воно треба було?
Enemy killing spree.
Ну, як то кажуть, маємо те, що маємо. Інших мені гра не підкидає, на жаль. І от це з останнім оновленням, що вони зробили, не знаю, зламали підбір, ще щось. Ну, просто от воно отак.
Backbreaking labor is life's greatest pleasure.
Ніяк інакше.
Enemy rampage.
My beard is angry.
Давайте. Де мої барашки?
Enemy is legendary.
Чому вони не біжать?
Enemy slain.
<laughs>
Enemy slain. Shut down.
Everything is better when it is molten. Lead.
Померли, померли.
You have slain an enemy.
Так, а що, Бренда вбив?
Shut down.
Серйозно?
Shut down.
Ти вбив Бренда? Це як таке могло статися?
Ну, капець.
It is childish to favor one tool over another.
Просто капець. От я не знаю, як це пояснити, але
Enemy slain.
просто жах.
Turret lost.
А, жах, котрий неможливо описати.
Now this I like.
Ай, жах, жах страшний. Що, ти не хочеш, щоб я тобі щось викував?
My forge is my home.
Ти не хочеш кувати нічого? Ну, не хочеш, як хочеш.
Ally slain.
То твоя справа вже. Я тобі міг би запропонувати, а так. До побачення.
Ally slain.
Та давай башту бити. Чому ми?
From the war.
Чому ми не зрозуміло, чим займаємось? Коли можна башту розбити.
Ally slain.
Відходьмо. Відходьмо. Він втік, але він буде бігти нагору.
Solitude always meets my expectations.
Він повинен бігти нагору, а він не пішов. Добре, викую собі тоді ХП.
Ah.
Ally slain.
Цей жаба на мене так просто подивилась, <laughs> ну нафіг.
Bottom turret is under attack.
Що ти будеш робити? Я не встигну, так?
You have been slain.
Ні, трошечки, трошечки не встиг. Але ж знову, якби хтось допомагав, а не я бився проти чотирьох, то було б простіше. Давай атакувати дракона.
Attack the dragon.
Ну ж бо, ти ж знаєш, на якому ти чемпіоні, що відбувається. Там дракона зараз заберуть. Що він робить? Він просто стоїть? Він просто стоїть. Тобто, взагалі нічого. <laughs> Та блін, ну дракона, ну забери, ну тобі ж не важко, в тебе ж багато демеджу. Тим паче ти бігаєш в лісі, ти ж знаєш,
The enemy team has slain the dragon.
All I need is myself and hammer.
що треба забирати об'єкти, але ні, от, от такі от ігри усі, просто усі. І що ми будемо з цим робити, я не знаю. <clears throat>
This will ignite
Типу, окей, окей, ви на мене напали, окей, я вас зрозумів.
Ally slain.
Де всі, хто повинен був мене підтримати?
Enemy double kill. You have been slain.
Ніде нікого.
Middle turret is under attack.
Вся команда на мене напала, а ці щось тут намагаються пушити. Е, я все розумію, але в нас теж зараз центр пропушать. Що ви робите?
Middle turret is under attack.
Ви ж бачите, що нас пушать?
Turret lost.
Бренд повернувся, а ці, а ці не ясно, що роблять.
Inhibitor turret is under attack.
А, чи винесуть вони башту?
Enemy slain.
Ну, в них багато демеджу, але вони цього не зроблять, тому що жаба прийшла. Йону від'їхав майже одразу.
Executed.
Інший пішов, теж помер.
I will make an axe that is also a sword, and possibly a spoon.
Неясно нафіга. А, які прекрасні люди. Просто краса. Як вона є.
Hammer never fails.
Я собі ХП викую. А, навіть не собі. Ну, добре.
This world has potential.
Enemy Killing spree.
До побачення.
Enemy slain.
<laughs> Чому? Це був мій kill, так нечесно.
Now this I like.
Але окей. <laughs> Сталося, як сталося. Enemy робить double kill.
Gods do not need followers.
Це прям супер весело.
Followers need gods.
Я не знаю, як це ще пояснювати. Ну, давайте битися, ну чому ні?
Enemy slain. Double kill.
Double kill, ну от, ну чому одразу так не можна?
Killing spree. Enemy slain.
Bear.
Enemy turret destroyed.
Зараз, чекайте, я трошки, трошки покую тут. <laughs> Якщо можна так сказати. А, жабо. Та, блін, що ж я постійно місклікаю? Що ж ти будеш робити?
One outstanding I see Orn. Nobody ever says thank you.
Ну, це от постійна проблема. Як ти побачив взагалі?
Nose, meat grindstone.
Я не можу вийти, я не можу вийти. <laughs> Це хана.
You have slain an enemy. Enemy rampage.
Я не можу стрибнути?
A day late is a day wasted.
Shut down.
Супер. Я застряг, просто застряг. Ну це капець. І мене ще ніхто не врятує.
Enemy is unstoppable.
Тому що моя команда неясно чим займається. О, це прям краса. Я не, я, ну я справді не знаю, я, як, як такими чудо-людьми можна грати.
Enemy is dominating.
Підійдіть до мене, я потанкую, винесемо всіх зараз, підемо, винесемо башту. І все чудово. А ще отакі от підвантаження дуже дивні, типу реконекти, хоча інтернет нікуди не дівся і все з ним нормально, але, о, я зрозумів.
Killing spree. Enemy slain. Shut down.
Я бачив його муви нашого лісу, і тут всі питання <laughs> відпали взагалі.
Top turret is under attack.
Ой, зараз через півхвилини буде дракон, щось ми з ним зробимо навряд.
Backbreaking labor is life's greatest pleasure.
Хтось встановив знов варт у нас тут. Це просто... Невже гра вважає, що я настільки погано <laughs> граю, що вона мені підкидує таких сопартійців в мою команду, котрі настільки чудово грають.
Rampage.
Rampage. Пум.
Enemy slain.
<laughs> Не влучив, але double kill.
Double kill. Enemy
Everything is better.
Все нормально.
slain.
<laughs> Все як треба.
Iron, chocolate cake.
Enemy turret destroyed.
Та перестань. Підкинув, підкинув.
You have slain an enemy.
Та ну, блін, промахнувся. Як так?
The last time I ate a plant was never.
Вони хочуть бити? <laughs> Я не хочу. Воно дуже сильно дамажить. Прям дуже сильно дамажить.
Ally slain. Shut down.
До побачення.
Once I made a harpoon out of a mountain and a tree.
До побачення, я краще броню собі
Enemy double
That was a weird
викую.
kill.
century.
Ally slain.
Ясно, ясно. Бліцкранк робить double kill.
Ally slain.
Про що тут можна ще говорити? <laughs>
Enemy turret destroyed.
Але знову, дві башти немає, зараз третя, мабуть, впаде. Вони повинні дракона забирати, але, на жаль.
Backbreaking labor is life's greatest pleasure.
А, наш ліс взагалі не грає, він стоїть.
It's falling nicely.
А, що я можу сказати? Завжди ігри — це приємні відчуття,
All I need is myself
Enemy turret destroyed.
чудові моменти, якісь незабутні, коли ви робите такі круті кіли зі своєю командою.
and hammer. This is fulfilling character.
Але, мабуть, не в цій грі. <laughs> Вони пішли Нашора бити. Вони пішли бити
Danger.
Everything is better when it is molten.
Нашора.
Lead, iron, chocolate cake.
Так? Ну так, вони всі на Нашорі.
I
Всі на Нашорі. Що я можу зробити? Ніфігашеньки я не можу зробити. Я просто тримаю на собі купу людей. Просто купу людей.
You have slain an enemy.
<laughs> Капець.
Triple kill. Quadra kill.
Квадракіл, ви хоч прийшли до мене.
Rampage. Ace.
Це взагалі нереальне <laughs> щось. О, я не знаю, як я там протримався настільки довго, щоб ми змогли перемогти.
Solitude always meets my expectations.
Все, ми перемогли. <laughs> Але це просто якась нереальна фігня, те, що вони до мене підійшли.
Victory!
Я взагалі не вірив в те, що моя команда до мене прийде. Але сталося от таке от <laughs> чудо навіть в лізі трапляється. Добре, дякую всім, що подивилися. Підпишіться на канал, поставте вподобайку, напишіть коментар, якщо є можливість, задонатьте за посиланням під відео, і далі буде краще.